Судячи з е, такого цнотливого, я б не сказав, аскетичного наряду Ахави, сьогодні будемо говорити про серйозні речі.
Налью людині чаю, то приходить.
Майже, але про секс також.
Майже. Так, кажи, про що будемо сьогодні?
А, посттравматичне зростання, мабуть, всі чули цей термін?
Тримай. Так.
Я чув, але я не, не розумію, що це.
От, посттравматичне зростання – це е, коли ми свій травматичний досвід використовуємо як поштовх до нових вершин. Наприклад, пояснюю, ми часто бачимо, як поранені захисники з ампутаціями починають активно займатися спортом, чого до травми вони не робили і
Наприклад. Mm, угу.
Угу.
навіть приймають участь у змаганнях.
Це правда.
От вони спрямували свій травматичний досвід на розвиток.
Так це дуже крута тема, насправді, да?
Так.
Наскільки я розумію.
Та, те саме відбувається і у сексуальній сфері.
О.
Часто чую від захисників на відновленні, що секс став краще та якісніше, уявляєте?
Я е, уявляю.
Напевно, що да. Як це працює?
Як це працює? От зараз я і розкажу. Дивимось.
А я просто уявляю.
Сексуальна реабілітація набирає обертів. Це вже не щось невідоме і нарешті не об'єкт для гіперболізованої моралізації. Бо інтимне життя – це невід'ємна частина повноцінного життя і після поранення. Тут є декілька аспектів. Інтим – це природня потреба людини. Поранені захисники та захисниці точно мають право на щасливі стосунки, в яких є секс. Просто коли людина думає, що звичайні радощі життя вже не для неї, їй треба надати дорожню карту, психологічну та фізичну підтримку, щоб бажане стало реальністю.
Є світові дослідження, які свідчать про те, що люди після того, як вони отримали травму, говорять про те, що їх сексуальне життя стало набагато якіснішим.
Про сексуальну реабілітацію говорили в рамках Всеукраїнської конференції «Посттравматичне зростання», яку організувала ГО «Міжнародна спільнота жінок Лагерта», яка й зібрала всіх дотичних до цього напряму. Ця подія фактично стала простором для розмов про силу, що народжується з болю, пошуку партнерів, обміну досвідом, щоб разом рухатись вперед і допомагати людям повернути собі себе.
Сьогодні тут зібралась професійна спільнота психологів, психотерапевтів, психіатрів, тому що посттравматичне зростання – це цілий напрямок в роботі психологічній. Це поняття було сформовано не так давно, в дев'яносто шостому році професором Річардом Тедескі. І коріння іде в юнгіанство насправді, але ці підходи ще не такі популярні в Україні. І, власне, сьогодні ми намагаємося популяризувати ці підходи в психологічній роботі. Коли ми говоримо про сексуальну реабілітацію, це не про секс. Не тільки про секс. В більшості випадків це про стосунки, про підтримку, про довіру, про сприйняття себе, своєї цілісності. І коли людина має все це до травми, <laughs> після травми, це значно покращує якість її життя.
Війна змінює всіх. Ми всі в тій чи іншій мірі проживаємо травматичний досвід. Але крізь травму, втрати й горювання ми також зростаємо як суспільство, як люди, як професіонали. Ще ніколи реабілітація не стояла в нас на рівні, коли навчатися з-за кордону вже їдуть до нас. В нас проводяться надскладні унікальні операції. Ми відкриваємо ребцентри, ми підтримуємо один одного. Ми впроваджуємо потужні безоплатні програми психологічної допомоги як на державному рівні, так і за ініціативи приватного сектору. Тобто при бажанні допомогти собі можливості точно є.
В суспільстві думають, що от зростання починається або робота з травмою починається після. Всім людям, які зараз знаходяться в дістресі, бо ми всі знаходимося в дістресі, треба пам'ятати, що у нас є центр життєстійкості всередині, є отой контакт зі своїм духом, зі своєю силою, наша українська незламність, наш досвід всіх поколінь, які перебороли, бороли. І ми можемо тепер зібрати оці всі зернятка, знаєте, як колосочки, які зростали, додати своє і стати на ножки з тих колін, на яких ми так довго стояли.
Що можна зробити для себе тут і зараз нашим глядачам, які нас зранку дивляться? Якусь, можливо, практику або пораду?
Ми самі можемо побачити ті опори всередині, якщо тільки повернемося до себе. Це може бути завдяки тому, що ми просто доторкаємося до свого тіла. Ми у себе точно є. У нас є дихання, ми можемо його активізувати і стабілізуватися. Ми можемо із самого тяжкого, що взовні, знайти тепло всередині. Уж точно покласти руку на серце і сказати, що я тебе бачу, я у тебе є.
Може, подихаємо всі разом?
<laughs> Може, подихаємо, і тоді дихання буде колективне, це буде ще краще.
Так.
Коли ми бачимо ручку, ми бачимо, що це я.
Угу. Так.
Ми фіксуємося не назовні, на себе. І це дає дуже важливу частину.
Як це працює?
Дуже важливо пам'ятати, що у нас має бути правило просто вдих, пауза і видих.
Угу.
Опять вдих і видих.
Угу.
І ми таким чином заспокоїмо свій мозок.
Сподіваюся, у вас все вийшло і вам сподобалось. Як технічно працює посттравматичне зростання, на конференції розповів ветеран Олександр Баталов. Переживши травму та ампутацію, він отримав профільну освіту із сексуальної реабілітації, зокрема, і вже сам допомагає іншим пройти цей складний шлях.
В сексуальній реабілітації так само треба говорити. Партнер для того є партнером, що в діалозі ви знаходите своє рішення. Мені було цікаво сприйняття її мене, а так само страхи свої я теж відчував їх. І я коли сказав, говорю, як ти мене бачиш от в такому стані? Таким самим. Говорю, а як моя нога? Вона така, так вона взагалі класна. І ми такий термін <laughs> дружина назвала, говорить, сексі нога. І все. І ти такий, ну так, у мене сексі нога. Да. І ти розумієш, що тебе дружина так само любить. І от знову твоє посттравматичне зростання відбувається. І ти, коли далі комунікуєш з хлопцями, після навчання в рекавері, сексуальної реабілітації, після е, якихось міжнародних адвокацій, бо я дуже багато їздив і комунікував, ти показуєш і хлопцям, і дівчатам, що Життя є, що життя триває, його треба хотіти, тому що, виживши в цих умовах, чи з травмами, чи без, чи, чи психологічно якоїсь такої травми, ми рухаємось вперед. Ну, це, мабуть, українська така група підтримки. І так разом нас стає більше, і ми стаємо таким єдиним механізмом, такою, не знаю, навіть не сталевою, а титановою стіною, яку ніяке російське ге не проб'є. Так що дякую вам.
А ми з вами побачимось. Ефективного вам зростання та гарного дня!
Отаким був цей робочий тиждень для нас із Григорієм. Попереду вихідні, і ми вам від щирого серця побажаємо провести їх тихо, спокійно, в колі рідних, близьких та друзів, бо це дійсно ті моменти, які потрібно цінувати.
Але навіть на вихідних не забувайте донатити Силам оборони України. Не забувайте волонтерити для Сил оборони України, допомагати або словом, або ділом, або грошами тим хлопцям і дівчатам, які тримають над нами наше жовто-блакитне небо.
Побачимось вже наступного тижня. Па-па.
Па-па.